Всім привіт! Сьогодні готуємо класичний м'ясний салат Столичний, який готували наші матусі та бабусі. Для нього нам знадобиться відварена морква, можна обійтися і без неї, але з нею, як на мене, салат виходить більш яскравий та апетитний. Також беремо відварену картоплю. Щоб вона гарно різалась рівненько, потрібно її повністю остудити і тільки потім нарізати. Тепер на черзі м'ясо. Це може бути свинина, яловичина, курятина або навіть язик. Потрібно попередньо відварити з сіллю, перцем, лавровим листиком та залишити до повного остигання у бульйоні. І тоді ваше м'ясо буде неймовірно ніжним та соковитим. Також використовуємо варені яйця та огірок. Огірок може бути соленим, маринованим або свіжим. І навіть суміш свіжого і соленого огірка. Робіть так, як вам подобається і як ви звикли. Це як рецепт борщу, кожен робить так, як йому подобається. Тепер всі нарізані інгредієнти змішуємо у великому салатнику. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Також можна додавати цибулю, якщо ви її любите, зовсім трошки, зелену або звичайну. До всіх вже попередньо нарізаних інгредієнтів також потрібно додати баночку горошку консервованого або 300-400 грамів свіжого відвареного горошку. І сьогодні я заправляю це все домашнім майонезом. Його рецепт вже є у мене на каналі, залишаю вам посилання під відео. До речі, приготувати домашній майонез набагато швидше, ніж сходити в найближчий супермаркет. А про його смак та користь годі розповідати. Все ретельно перемішуємо, і ось такий гарний, по-справжньому святковий новорічний салат у нас вийшов. Такий салат в моєму дитинстві готували на кожен новий рік і часто на свята, на день народження, наприклад. Без нього не обходилось жодне свято. Так, він трохи схожий на олів'є, але головна різниця в тому, що він має більш легкий смак. Особливо, якщо ви додасте свіжий горошок, свіжий огірочок та куряче м'ясо, то він буде дуже-дуже легким.
Сьогодні хочу зробити ось таку святкову порційну подачу. Так як в мене немає кільця спеціального, я використала просто відрізану пластикову пляшку. І ось так прокручуючи, ми зробимо порційну подачу. І по бажанню можна прикрасити зеленню. Сьогодні в мене ось такі пір'ячка цибулі. Це дуже смачний, ситний салат, справжній, новорічний, звичний нам смак, смак дитинства, смак Нового року. Не знаю, як в кого, але без цього салату в моєму дитинстві не проходив жодний новий рік. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!